Дивіться, тут є один секрет в самій розклад, ро- як розкласти трубу по, е, по будинку. Дивіться, в мене зроблений е, ну, от колектор, і по всьому будинку зроблений шаг в десять сантиметрів. Ось. За- Завдяки цьому ваш, ваша підлога швидко буде прогріватися. Бачите? Швидко прогрівається, швидко віддає тепло. Ну, відповідно, чим більше джерело, яке віддає тепло е, на будинок, е, і швидко це робить, да, за рахунок того, що десять сантиметрів зроблені труби шагом, тоді котел може працювати при низьких температурах. Ну, зараз він у мене стоїть на, от, на сорок градусів. І мені жарко, я би зараз от перед, ну, відео ж не буду голий знімати, натягнув на себе футболку. Ось, на дворі сьогодні на нулю. Так що е, треба просто правильно робити систему опалення в своєму будинку. Я своїм клієнтам, коли рекомендую з таким шагом робити, в них, в них е, е,